Конституції України більше не існує. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні депутати Верховної Ради в першому читанні проголосували за антинародний та антиконституційний закон про мобілізацію, законопроект поки що десять чотириста сорок дев'ять. Це саме той законопроект, про який мовний омбудсмен Лубінець ще кілька днів тому казав, що ні, ні в якому разі не можна, він порушує Конституцію. Пройшло кілька днів, і сьогодні вранці він каже, треба голосувати. Це саме той законопроект, про який продажна шалава Юрій Бойко із О Пе Зе Же розказував, що ми ні в якому разі не будемо голосувати. сімнадцять голосів, сімнадцять. І саме цих голосів було достатньо для того, щоб в першому читанні прийняти цей законопроект. Європейська солідарність не голосувала, у Зеленського так і не вдалося прогнути Порошенка і залякати його там кримінальними справами. Тимошенко і вся партія «Батьківщина» так само не голосували. Але я вам казав ще минулого тижня, що Офісу президента дуже потрібно показати американським хазяям, що у них все під контролем. Саме тому у Верховній Раді проводилась активна робота з депутатами. Комусь пропонували гроші, цифри доходили і до мільйона доларів, а комусь просто погрожували. Я не думаю, що Бойко повівся там на мільйон доларів, я думаю, що там цифри набагато більші і, скоріше за все, навіть справа не в грошах. Але саме через отаких от продажних виродків в першому читанні законопроект було проголосовано. Через чотирнадцять днів буде голосування в другому читанні, і за ці чотирнадцять днів повинні там повносити правки, де, дещо з цього закону приберуть. Ну, я не знаю, в принципі, що, тому що у нас завжди, коли обіцяють щось прибрати, потім нічого не прибирають. І якщо в другому читанні його приймуть, потім там на розгляд комітетів, на підпис до президента він потрапить десь у березні місяці, і через місяць після підпису він вступає в дію. Тобто початок квітня, середина квітня, можна очікувати, що законопроект вже повністю буде працювати. Відмічу декілька ключових моментів по цьому законопроекту. Перше – це електронні повістки, тобто після прийняття закону на протязі шістдесяти днів кожен військовозобов'язаний повинен обов'язково зареєструвати свій електронний кабінет, і туди може прийти повістка. І навіть якщо ви не заходите в той кабінет, нікому абсолютно це не важливо. Якщо у вас є кабінет, туди прийшла повістка, вона вважається врученою. За неявку до Т Ц К будуть також санкції, там і блокування карток, і е, заборона керування транспортними засобами, багато чого іншого. Також всі військовозобов'язані у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представників Т Ц К, поліцейських чи Де Пе Ес У. Мобілізаційний вік знижено з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Керівників лікарень зобов'яжуть повідомляти Т Ц К про перебування на стаціонарі осіб від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Демобілізація військовослужбовців запланована через тридцять шість місяців. Я вже не кажу про те, що згідно цього законопроекту вас просто можуть вилучати ваш транспорт, можуть сільськогосподарську техніку вас забирати. Ну і в принципі, якщо приймуть цей закон, це все. Я ще раз повторюю, поняття Конституція України можна забути. Отож, друзі, диктатура влади Зеленського виходить на абсолютно новий рівень. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.